З нагоди 211-ї річниці від дня народження видатного українського поета, художника та громадського діяча Тараса Шевченка біля будівлі Івано-Франківської обласної військової адміністрації відбулися шевченківські читання.
Скільки б часу не пройшло, сьогодні слова великого пророка направду є пророчими. Борітеся, поборете, вам Бог допоможе. Змінився світ, змінилося життя, все змінюється. Настільки кардинальні зміни в світі, але ворог, одвічний ворог України, так і не змінився. І дуже сьогодні важливо патріотично виховувати нашу молодь. Не тільки в шевченківські дні читати слово Великого Кобзаря, але присвячувати тематичні виставки, навчати нашу молодь, шанувати подвиги наших героїв.
До заходу долучилася прикарпатська письменниця Ольга Деркачова. Разом із колегами декламувала уривок з поеми «Кавказ». Письменниця зазначає, пророчі слова Шевченка сьогодні як ніколи є актуальними.
Як виявилося, те, що він писав, воно є неймовірно актуальним, є сьогодні, і ти тільки дивуєшся, як міг він знати, а потім ти згадуєш його біографію і розумієш, що він на собі відчув те, що від Російської імперії ніколи нічого доброго не може бути, що все, що вона робить, це тільки нищить. Нищить тебе за те, що ти українець, і за те, що ти хочеш волі. І я щиро вірю, що, власне, ми дочекаємося отого в своїй хаті, бо своя хата – це ще про свободу і про перемогу, про можливість буття в своїй хаті. Що, власне, що в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Тому що для Шевченка воля – це було понад усе.
Також до шевченківських читань доєдналася начальниця відділу енергоефективності управління інфраструктури Людмила Петришин.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? І я хочу сказати, що нам треба боротися, нам треба вистояти, нам треба перемогти цю кляту орду для того, щоб ми розквітали.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».